Добрий день. Ось цей оприскувач, про який ми з вами спілкувалися, повністю зібраний з польським обладнанням Агропласт. На всіх оприскувачах на сьогоднішній день присутня лестниця для зручності, для того, щоб заливати суміші через горловину бака. Рама зроблена з профіля, ось, якщо ви бачите, сто на шістдесят. Відповідно, ну, я не знаю, може так вам поставити ось мій палець, щоб для зрівняння, що там іде десятка лист, це на вухах. Тут, відповідно, так само. Тут все усилено. Тепер те, що стосується штанги. Ось цей бак для промивки системи. Бачите, йде два, ось один кришечка і друга. Оце йде для промивки системи, а це йде для рукомойника. Рукомойничок виведений. Тепер сама штанга. Так, вона зроблена з тройки, але дивіться, там, де були моменти по штангі, де вигинало, тобто ми посилили шістдесят на шістдесят труба і ще одна приварена для усилення. Форсуночки всі заховані. На штангі зроблений ось такий, показую, отбойний механізм при перешкодах. Тобто у вас не виламає штангу, а у вас стане вона в обратне положення. Відповідно, і тут стоять теж ухи, тобто толщина металу використовується десятка самих пластин. Це такий загальний вигляд самої штанги. Ставляться фторопластові пластини, де йде трення між металом, щоб у вас довговічність самого металу була. Гідроциліндр на підйом. Опять же ж таки показую саму конструктивність.
По навіски. Значить, штанга піднімається за рахунок гідроциліндра і йде по роликах. Внизу ролик, вверху для підняття. Ну і відповідно теж ж пластини, ви бачите, які використовуються на маятничок. Кардан йде в комплекті під ваш трактор. Тобто, який скажете, там шість на шість, шість на вісім, вісім на вісім, якщо треба буде. Ну, вісім на вісім не використовується, бо в насосі стоїть шість шліців.